Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе у Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені колись так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав Бог нічого.
9 березня 1814 року. В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем.
Нещасна мати сповела його, малого, зажурилась, і цілу ніченьку вона на сина кріпака молилась у тій старій похиленій хатині.
Творчість великих митців, а до таких належить Тарас Григорович, завжди це прекрасний сад.
Мой сын, мой цветочек, мой бутон, самый мой счастливый сон, мой сын, усни, родной, и на маминых руках даже самый страшный страх пройдет. И я усну, как в детстве засыпала на руках с куклой старенькой своей. И пусть приснятся мне бездонные глаза милой мамочки моей. Мамины глаза все на свете понимают, мамины глаза все грехи нам отпускают, мамины глаза. Ой-ой-ой-ой, не плачьте только, мамины глаза.
О, мамины глаза, дай вам Бог увидеть счастье всех своих детей и прощать, а не прощаться, мамины глаза. Как жаль, что не погаснуть вам нельзя. Мой сын, ты прижмись ко мне сильней и меня с собой согрей, мой сын. А я спою песню бабушке твоей, чтобы стало ей светлей в раю. Ведь все пройдет, как в книге мудрой сказано мной очень много лет назад. Но ты, каким бы в этой жизни ты ни стал, помни мамины глаза. Мамины глаза все на свете понимают, мамины глаза все грехи нам отпускают, мамины глаза. Ой-ой-ой-ой, не плачьте только, мамины глаза. Мамины глаза, дай вам Бог увидеть счастье всех своих детей и прощать, а не прощаться, мамины глаза. Как жаль, что не погаснуть вам нельзя. Мамины глаза, дай вам Бог увидеть счастье всех своих детей и прощать, а не прощаться, мамины глаза. Как жаль, что не погаснуть вам нельзя.
Та й патлата. А шо у вас варили?
Нічого.
Ну-ну, що?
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 Що нічого?
Брешеш бо, як нічого? Батько казав, розпитай її обо всім. А чорт її знає, об чим розпитувати. Я все позабував.
Так піди до батька та й розпитай, якщо позабував.
Та він добре казав. Розпитай, говорить, не йди від неї говорить, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам з тобою домовлятись.
Як ні об чим, коли вже ти за мене йдеш?
А ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чому не буде?
Тим, що я за тебе не піду.
А чому не підеш?
Тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
А не хочу, тим, що не хочу.
Ну-ну, а батько казав, що підеш.
Не піду.
А батько казав, не потурай її, поженихайся.
Я ж тобі кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Так себто батько збрехав. Тільки скажи йому, що збрехав, то мені пику поб'є. Я вже пробував.
Так що ж, то батько твій, а це я тобі кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Та чи Присько, чи Домахо, чи як ти? Коли б же ти була моєю жінкою і сказала, що не підеш за мене, я б тобі пику побив, як мені батько часом б'є. А поки ще ласкою просю, піди за мене.
Не піду. Що мені з дурнем толкувати? Покинула б його, так мати лаятиме. Зостанусь та буду його піддурювати.
Так увечері старостів пришлю. Чи присилать?
А як же? Присилай, присилай. Подивимося, кого облизня піймають.
А піч колупатимеш?
А як же, отак всі поковиряю.
Бач, яка жартовлива, чуть баньок не виколола. Зачем так робиш?
За тим, що я тебе шаную, як ту собаку рудую.
Дякуємо за увагу.
Шевченко наш сучасник. Він наш пророк, духовний батько, творець і рятівник нації, який зробив незриме в історії зримим у слові, дав народному духові точку опори і повернув повагу українців.
Жива душа поетова святая, жива в святих його словах, і ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах.
Більше я не здамся смутку полон, і не наздожене мене печаль. Я не заплачу за тобою знов. Ти один, я одна. Люби, люби. Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною.
Щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я зробила. Щастя, що втікає, не повернеш і не побачиш ніжність в моїх очах. Щастя, що втікає, не доженеш. Прощавай, прощавай, люби, люби, двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що у нас була, вибач, зрозумій, я зробила. Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що у нас була, вибач, зрозумій, я зробила. Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що у нас була, вибач, зрозумій, я зробила.
Про Шевченка написано багато. Писали його сучасники і митці, що народилися пізніше. А сьогодні ми хочемо представити образ Тараса Григоровича очима наших сучасників, молодого покоління.
Однією з таких сучасних поетів-початківців є учениця нашого ліцею Зінченко Валентина. Можливо, і творчість Тараса Шевченка зіграла свою роль у виборі нею поетичного шляху. Тож у виконанні автора звучить вірш про Шевченка.
Ті очі кольору діброви і посмішка вишневого садка, як ніч густі і темні брови, обличчя вільне простака. Ті руки, що перо тримали, ті думи, що повчають нас, хотів донести, щоб пізнали, як тяжко жилося в той час. Та мав надію й натхнення, був патріотом до Христа. Йому 13 минало, а він тягнувся до листа. Йому хрущі пісні гуділи, його бандура їм в отвіт. Дніпро текло, гаї шуміли, і так вже пах вишневий цвіт. Співали юнаки чи дівчата, щоб вільним був весь білий світ. Молився за країну милу, коли писав свій заповіт, і закликав увесь народ, що рвав кайдани і вставав, боротися за свою волю, щоб кожен мову пам'ятав, щоб не гнули вітри сильні додолу тополю, щоб змінили для нас предки українську долю.
Тарас Шевченко кріпак? Ні, вільний дух. Він дарував вічність українському слову, передбачив його майбутнє відродження. Україна і Бог надихали кожне його слово.
Зміст поезії Шевченка визначився глибоким національно-християнським світоглядом, вірою в Україну і в Бога як в Творця, що сам є правдою і любов'ю.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всім частує сад, і йду долиною, туди поспіша, вишнею калиною, тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх втіх і сльози, і срібним словом, срібними піснями тулюся до української краси.